Та чекай, Рус...
Там добре, добре. М- Фільм класний, вітаю всіх. Е...
Ужгород, Ужгород!
Ужгород, не дай Бог, ви не підете, як я ведмедю і всім особисто. Е... Ну, не хочу тут до дівчата, не хочу казати, що я зроблю. Ну, менше з тим. Е, Ч- е, Черкаси, так, Черкаси, Черкаси. Обов'язково подивіться, фільм класний, дійсно, мені сподобався. Так що... Ну, всі решта, далі, говоріть, бо я щось не йду. Мі-мі-мі.
Ужгород, твікіно.
Мі-мі-мі.
Ужгород, привіт! Фільм суперовий, насичено український, дуже-дуже раджу вам піти. Всі <laughs> найкращі вам побажання, хорошого перегляду.
А чому дуже сподобалось?
Мі-мі-мі.
Круто, все круто.
Так.
Тролололо.
Хватить мене тролити.
Ви побачили привітання нашого львівського. Е...
Не блесті даємо.
Коротше, йдіть в кіно, це дуже класно, весело і, і підтримуйте вітчизняного виробника. Все, кінець.
П'ять балів.
Майонезу!